Фудкластер, тобто це сукупність підприємств харчової галузі.
Це план території площею 20 гектарів, що неподалік Нововолинська. Поки це просто поле, утім вже у найближчі роки, відповідно до проєкту, тут збудують відразу кілька різних підприємств, а відтак з'явиться перший в області індустріальний парк.
Індустріальний парк – це простір для інвесторів з особливим режимом оподаткування. Тобто у разі заходу сюди інвестора є управляюча компанія, яка була обрана шляхом відкритого конкурсу, і вона допомагає інвестору з усіма питаннями, які виникають для розміщення тут виробничих площ, підключка до всіх мереж, вирішення питання з дозволами, з логістикою.
Ця територія вже приваблива для інвесторів, розповідає голова керуючої компанії індустріального парку Олександр Бондаренко. Власне, тому її і обрали.
Я об'їхав більше 10 різних ділянок в різних областях заходу України. Мені ця сподобалася найбільше, тому що тут є і залізниця, тут є і водопостачання, тут є електроенергія. Ми зараз вже проводимо мережі, тобто тут вся інфраструктура для цього є.
Облаштуванням комунікацій займаються не підприємства, а саме керуюча компанія. Це значна перевага для інвесторів, яка в рази здешевлює вартість проєкту.
Комунікації завжди можуть складати до чверті вартості проекту, включно з вартістю землі. Тут, оскільки управляюча компанія бере всю цю роботу на себе, інвестор займається виключно організацією виробничих потужностей.
Завершити облаштування комунікацій тут планують вже навесні. Далі справа за інвесторами. Нововолинський міський голова Борис Карпус зазначив, що це буде фудкластер, тобто здебільшого тут функціонуватиме харчова промисловість.
В світі вже 8 мільярдів людей, тобто всі хочуть їсти <laughs> щоденно. Підприємства, які будуть тут розміщені, вони будуть експортоорієнтовані, тобто вивозити свою виробну, вже виготовлену продукцію.
А відтак працюватимуть екологічно чисті підприємства, що дотримуватимуться європейських стандартів. Вже є попередні домовленості з підприємствами зі сфери переробки риби, виробництва харчової продукції та логістики. А загалом індустріальний парк вмістить до 10 різних виробництв.
Треба полювати, вибачте за таке слово, за великим бізнесом, да, який може сюди або релокацію провести з інших територій, які, на жаль, там окуповані сьогодні Російською Федерацією, або іноземні інвестиції, тому що наша територія, вона просто ідеальна. Да? Тут до кордону 20 кілометрів, є два митних прикордонних переходи.
І хоча позиціонують цей індустріальний парк як фудкластер, не обов'язково залучати лише харчову промисловість, зазначає перший заступник міністра економіки Денис Кудін. І наводить приклад. Поряд роками функціонує місцеве підприємство «Кроноспан», що займається деревообробкою.
Абсолютно логічно ставити тепер тут підприємства наступного переділу, які би цю сировину використовували і далі робили готові вироби. Чому це важливо? Тому що близькість сировинної бази Робить логістику практично безкоштовною.
Перевага індустріального парку відчують і місцеві жителі, яким не доведеться шукати роботу в інших містах.
Велика додана вартість в собівартості продукції, виробництво, переробка харчової продукції. Відповідно, вони будуть отримувати експортну виручку, тобто в євро, і тут її, відповідно, тратити, витрачати в Україні, даючи тут робочі місця. 660 робочих місць має бути створено.
І вже за 4-5 років, прогнозують, вдасться окупити витрати із бюджету на індустріальний парк. Нині ж святкують відкриття нового.
На підставі цього договору ми можемо вже віддавати землю резидентам, тобто інвесторам.
Із цієї нагоди нардепи, державні та місцеві владці закладають капсулу часу з посланням до нащадків. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.